Всім привіт! Друзі, нарешті дійшли в мене руки, щоб показати вам е, чергову гостру обновку, поповнення моєї невеличкої колекції ножів Bark River. Дуже цікавий екземпляр, незвичайний, я б сказав. Отакий от Bark River Mountain Man Dagger. Що ж, подивимося на нього ближче і потім пару слів про цей дуже цікавий екземпляр. М. Так. Що ж, друзі, Bark River Mountain Man Dagger. Такий от специфічний досить екземпляр. Це кинджал, має заточку з обох боків і такий досить великий, прямий, коп'євидний клинок. Дуже цікаве виконання. Червона мікарта на руків'ї з лайнерами кольору слонової кістки і мозаїчними латунними пінами і латунним, латунною темлячною трубкою. Дуже класно виглядає. Ну, от, так би мовити, не саме просте та дешеве виконання цього дуже цікавого, як на мою думку, кинджала.
Mountain Man Dagger відноситься до серії Mountain Man у Bark River. Це серія з декількох ножів, яка е, втілює е, ну, уявлення, скажімо так, Bark River про е, ножі Mountain Man. Ну, тобто е, мисливців та траперів, які на початку дев'ятнадцятого сторіччя е, займалися здобиччю е, хутра в скелястих горах в С Ш А. В них були, <clears throat> ну, досить специфічні такі клинки, але нічого незвичайного, там широкі, досить великі ножі, але з тонким клинком, дуже різучі, які гарно підходили як для зняття шкури, так і просто в побуті там десь на кухні. От. Mountain Man Dagger трохи відрізняється від інших в серії Mountain Man. До речі, це серія Historical, так звана, у Bark River, тобто ножів, які мали, ну, якісь історичні прототипи на кшталт ножа Боуї або ось, наприклад, такого Кефарта, який також мав історичний прототип. От. <clears throat> А, тобто цей ніж, ну, як я собі уявляю, на той час мав досить специфічну, дуже вузьку, так би мовити, нишу, тобто використовувався саме з метою не щось там різати в побуті, а, скоріш за все, носіння десь не на виду, і щоб можна було дістати і швидко когось <laughs> ним заштрикати. Ну, от. Ну, це, це моя думка, моє уявлення про призначення цього ножа. Звісно, в теперішній час він вже не має такого цільового використання. Ну, от. І <clears throat> особисто в моїй колекції це просто ніж для душі, так би мовити, поличник. От. Хоча на клинку в нього C P M три V, тобто дуже міцна сталь, яку, в принципі, можна використовувати, ну, в побуті без жодних вагань. Але все ж таки є багато ножів <laughs> краще для цього пристосованих, ніж отакий от кинджал. Загальні розміри в цього ножа трохи більше двадцяти чотирьох сантиметрів і довжина клинка трохи менше чотирнадцяти сантиметрів. Ну, тобто маємо такий повноцінний собі кинджал. Ну, от.
А в ножа е, звичайні, в принципі, шкіряні піхви, розроблені саме от під такий тип е, кинжальний. Ну, от, мають е, один варіант підвісу, просто поясна петля, і е, досить якісно зроблені. Це прям, е, <laughs> можна сказати, що мене здивувало, ну, тому що дуже часто піхви в Bark River, ну, так, як то кажуть, зроблені ногами. Ну, тобто вони функціональні, але ну, в багатьох місцях, ну, досить так неряшливо, <laughs> скажімо, пошиті. Ну, ну, в принципі, для польового ножа воно і не дуже треба. Хоча, враховуючи ціну взагалі ножів Bark River, могли б трохи більше цьому приділяти уваги. Але от е, піхви цього кинджала, ну тут мені майже нема до чого придратися. От. І я, звісно, можливо було краще там обробити е, оці от грані петлі. Ну, в принципі, воно і так обітриться, якщо, ну, звісно, якщо його носити. <laughs> Що я, в принципі, навряд чи буду робити. От. Хоча е, конструктивно цей ніж не має е, ніяких упорів та обмежувачів, е, і товщина клинка в нього два і три десятих міліметри. Тобто за сукупністю ознак цей ніж не є холодною зброєю. От, і можна просто ним користуватись, хоча <laughs> посилки на новій пошті я б таким, <laughs> мабуть, не вскривав. Ну, якось так, друзі. Дуже класний екземпляр, але все ж таки, ну, дійсно, ніж для душі. Має скажену харизму, але не всім такий сподобається. Якось так. Що ж, друзі, на цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео, і залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.